Доброго дня, любі діти та шановні батьки! У нас з вами сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом. Діти, чи любите ви свята? А знаєте, яке зимове свято у нас незабаром? Так, всім скажу, хто це не знає, скоро буде гарне свято – День Святого Миколая. Ви ждете його, малята? Тоді нам саме час поговорити про свято Миколая. Слухайте мене, будь ласка, почнемо з легенди казки. Колись давно жив хлопець Миколай. Був він сиротою. Його батьки померли, залишивши синові великий статок. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок із харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків. А там підкидав подарунки під вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Минули роки, Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з утіхою і подарунками. Коли помер Миколай і його душа стала перед Господнім престолом, Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю, – відповів Миколай, – тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день своїх іменин можеш сходити на землю». А на землі пам'ять про Миколая не зникла. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, і тому його назвали святим. У ніч з 5 на 6 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді черевички, сплячої малечі жадані дарунки. І що цікаво, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики та дівчатка. А допомагають у цій добрій справі Миколаю маленькі янголятка.
Вважають, що напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватись на здійснення мрії. Чи то янгол, чи яка пташка, той лист забере, і Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще не вміє писати, то святий і так здогадається. Діти, а що чекає неслухняних? Ну таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і коротенька. А якщо мамо і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерочку або мандаринку. Є пісенька для святого Миколая. Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай у всі часи помагай. Діти, а у яку пору року ми відзначаємо День Святого Миколая? Так, вірно, взимку. А кого найбільше любить Миколай? Так, молодці, діточок. Діти, розкажіть, які добрі, добрі справи зробив Миколай за життя на землі? А про що він попросив Господа, коли він потрапив на небо? Так, молодці. Що робить Миколай щороку уночі напередодні своїх іменин? Діти, а як ви думаєте, які подарунки приносить святий Миколай діткам? А що б ви хотіли отримати в дарунок від Миколая? Послухайте віршик про Миколая. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Уночі напередодні свята Миколая усі наші чемні та слухняні малята отримують подаруночки, а в дитсадку у нас є іграшкові дітки, наші ляльки. Як ви гадаєте, їм також хотілося б отримати дарунки на День Миколая. Тому пропоную пограти в гру «Допоможи Миколаю». Ми з вами розглянемо картинку та придумаємо, що подарив Миколай ляльці і чому. Тож сідайте та дивіться уважно.
Лялька Марічка отримала від Миколая зайчика за те, що вона так завжди була охайною, чистенькою, причесаною, не бруднила своє платячко. А ляльці Зіні Миколай подарував м'ячик за те, що вона так, за те, що вона була доброю, всім подружкам допомагала і ні з ким не сварилась. А чому Миколай ляльці Наталці подарував дзвіночок? Так, бо вона була веселою, ніколи не капризувала, всіх підбадьорювала. А ляльці Шурі Миколай приніс в подарунок брязкальце. Як ви гадаєте, чому? Так, бо тому що лялька Шура була привітною і вічливою. Завжди, коли потрібно, говорила чарівні слова. Молодці малята, добре пограли. А ще в народі існує багато звичаїв, пов'язаних із Днем Святого Миколая. Один із таких до свята пекти спеціальне печиво – Миколайчики. Погляньте, які вони гарні. Ну що ж, молодці малята. Скажіть, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про свято Святого Миколая. Скажіть, а як до цього свята готуються? Як треба поводитись діткам цілий рік, щоб на свято Миколая отримати даруночок? Діти, а як поводились ви? Молодці! А на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!